В соцмережах не пропускає жодної новини про рідне місто, розповідає переселенка із Бахмута Антоніна Пікуліна.
Далі хочу показати вам, яким був Бахмут до того моменту, поки росіяни не захотіли його привласнити, яким він став зараз.
Каже, без сліз на колись 70-тисячне місто тепер не поглянеш.
Зараз весь розбитий, весь лежить в руїнах.
В ньому, пригадує, прожила 79 років. Тут зустріла свого чоловіка.
У Бахмуті познайомилися на этом самом, зимою на сколзалці. А живемо ми ось буде в июні, 20 июня 55 років. А як друг без друга? Куда ж, уже ж столько лет.
З ним, каже, і евакуювалась на Черкащину. Це сталося перший рік повномасштабної. 10 квітня, каже, вона востаннє бачила свій будинок.
У нас отут от горіло повністю, з нашої квартири до п'ятого етажа все горіло. Ми вже сиділи в кінці марта в холодній хаті, тому що вікна у нас були пластикові, і коли воїнську часть ото бомбили, то вирвало все своє, те, що нажили за багато років, все ми бросили, все.
Відтоді вони мешкають у приміщенні колишньої школи, яку переобладнали під безкоштовний прихисток для переселенців. Антоніна Пікуліна каже, адаптуватись до нового життя було неважко, бо поруч опинилися люди зі схожою долею.
Ми якось привикли, ну, бистренько. От, потому що кожен старався щось допомогти, щось підсказати, щось це.
Про оренду окремого будинку або ж квартири, говорить, навіть не думала, бо на пенсію це зробити не можуть.
Квартиру і хазяїну заплатити треба, і ще й комуналку заплатити. А ми на свої 3 тисячі пенсії ми не потягнемо просто це.
Тож іншого варіанту, ніж продовжувати жити в шкільних класах, каже, немає. Разом з Антоніною в шелтері мешкає ще 5 людей. З ними, говорить, і ділять спільний побут.
Приготовили те, що змогли, борщ те, що у нас є. Дом є дом, а тут теж хочеться чогось. Ну, ось відкрив до чогось, хоч трошки щось таке. Ну, це така закривачка. Оце ми стираємо по графіку у нас. І ось графік уборки. Ми ж вже тут 3 роки. То вже, да, як дом родной. Бо більше куди діватися, більше діватися нікуди.
Каже, якби не повномасштабна війна, ніколи не покинула рідний Бахмут. Та тепер, каже, її місто перетворили на попіл, а все життя, яке там було, збереглось лише на фото та відео.
Своє є своє. От. Поэтому глянеш і знаєш, що отут був, отам гуляв, отам это, а зараз що? А зараз ніде нема нічого, все розбите. З Бахмута ми нікуди не в'їхали, ну туди вже все, дороги вже нема. Це точно.
Дарія Шевченко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.